Вітаю, друзі! Цим відео я хочу привернути вашу увагу до маніфестації, яка відбудеться цієї неділі, 27 листопада у Брюсселі. Ми створимо символічний ланцюг єдності навколо штаб-квартири НАТО на підтримку заявки України на членство у НАТО, а також у знак вдячності країнам-членам цієї організації за постійну підтримку. Ваша участь дуже важлива. Будь ласка, долучайтесь.
Бельгія чудова тим, що вона компактна. Та, тобто з Брюгге до Брюсселя 1,5 години потягом, і ти тут вже на місці. І консолідація всіх українців, які зараз є тут, повинна обов'язково бути в дні важливих голосувань в Європарламенті. Тобто в момент, коли з самого ранку депутати Європарламенту приходять на роботу, під цим парламентом має бути 1000 людей з плакатами і вимогами підтримати цю резолюцію, підтримати це голосування. Це, ну, така м'яка, але сила. Мирний, але захід, протест, заклик, як не назви, це впливає.
В описі до цього відео буде посилання на подію, а також посилання на допис з інструкціями різних способів, як добратися до місця проведення маніфестації. Я вставлю ці інструкції тут у відео, отож ви можете поставити на паузу і ознайомитись з кожним із них. Початок маніфестації о 12:30. Беріть з собою прапори України, прапори НАТО і прапори країн-членів цієї організації. До зустрічі у неділю!